Так, маємо ми саджалку, маємо ЮМЗа. ЮМЗ на малій кабіні, кому цікаво. Так, маємо саджалку Ч С чотири крючкову. Отака саджалка, до неї зробили отаке от сідало, щоб було видно. Ось вона саджалка. Ось таке сідало було зварено. Ось так. Тут все з досок, нічого такого, прикріплено. Все, все чудово. Доска, це просто на неї поставили оті шість сіток. Е, одну зубки. Тут було чотири сітки, по дві, дві тут і дві трошки далі. І тут по одній, ось бачите, навіть мокра. Коротше, почали ми саджати. Як почали? Тільки-тільки приїхали на поле. І як хто вже багато з вас здогадався, правильно, ми поламались. От, бачите, тільки-тільки почали брати одну зубку саджати, і ми вже поламались. Все позмащували, все зробили. А поламались, як ви думаєте, чому? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Чому ж ми поламалися? Я вам покажу перед цим. Перед цим заздалегідь я посилив колеса, арматурки наварив. Зробив це сідало, зварив. З такого швеллера знайшов вдома з підручних матеріалів. Маємо ми такі от сошники, як ви можете бачити, на, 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 вище вже підняти не можна. Тобто самий низенький, саме, коротше, мілка посадка виставлена. От. Але чому ж ми поламались? Скажете ви, вроді на вид все добре. Показую. Бачите? Не дуже видно. Бачите, зігнуте сразу видно. Чому зігнуто? Дивимося, чому зігнуто. Будь ласка. Якість металу у нас дуже обалденна. Отак от все. Поламало, коротше, позгинало. І коли піднімаєш навіскою догори, воно його, воно зігну, зігинається, підняти толком не може. Отак от шість сіточок, це там кілограм п'ятдесят-шістдесят. Нова саджалка, нічого такого вона не робила, як ви можете бачити, що тільки усилили і тільки поставили це, позмащували цепки, все поставили. Отака от у нас історія з саджалкою. Напишіть, яка у вас саджалка, крючкова, не крючкова, як вона у вас працює. І в кого є крючкова, напишіть, будь ласка, що до неї ще потрібно буде доробляти, щоб я сразу став, зробив і більше не мучився. Тому що оце біда. Це біда, тому що надієшся, тому що тратиш кошти, вони коштують недешево, ці саджалки чотирьохрядні. І підстраюєшся під погоду, погода не завжди дає посіятись, коли хочеш. І от виїжджаєш, поки поскладали в сітки, поки замочили, поки туди-сюди, поки заправились, поки виїхали, поки доїхали. І це все попробували, коротше, і, будь ласка, нова сажалка. І вже отакі от, ну, будь ласка, бачите? Щоб було видно, як зігнуто воно сюди. Должно от стояти отак, а воно зігнуто отак. Ну, от бачите.
Дивіться так само. І піднімаєш, воно згинає, нагортає. Коротше, я не знаю, хто там і ними як саджає, розказують, що дуже гарно саджають, все обалденно. Ми тільки виїхали і вже поламалося. Я, м'яко кажу, це чи у шоці. Просто у шоці. Від такої, щоб не матюкатись, бо діти теж дивляться. Не будемо подавати їм поганий приклад. Але отаке от. От. Дві сітки тут, чотири тут. І, і ми приїхали. Так от, як бачите, ложечки хочу показати, що в ідеальному стані вона нічого не саджала. От. Вони от мертві. Я маю на увазі, що вони не розхлябані, що вони нулячі. От. І ми приїхали. От так от. Такі у нас справи.